Збереження ґрунтів і новітні технології вирощення урожаю у рослинництві і племінна справа з кормовиробництвом у тваринництві. У Східному регіональному управлінні ПРАТ «Райз Максимко» обрали нову якість агровиробництва. У Лохвицькому, Лубенському, Оржицькому, Глобинському та Чорнухинському районах, де підприємство орендує шістдесят тисяч гектарів землі, в усіх галузях виробництва впроваджуються нові технології, постійно підвищують кваліфікацію робітників, адекватно реагують на запити ринку. Так, у галузі рослинництва у «Райз Максимко» дотримуються принципу раціонального господарювання. І ця програма дає свої результати навіть цього надзвичайно посушливого року.
Було досліджене поле на вміст, аналіз ґрунту на вміст поживних речовин, відповідно вноситься і відповідні мінеральні добрива, щоб збалансувати і виходити на заплановані врожаї. Раз у три роки ми робимо аналіз ґрунту. Ми молотимо на сьогоднішній день, є поля і по десять, а так плануємо вийти на вісім тонн в сухому зерні.
Та мало урожай виростити, його ще треба і без втрат зібрати. Через застарілу техніку на полях України взагалі і Полтавщини зокрема у полях втрачається до двадцяти відсотків урожаю. Таке марнотратство – зайві витрати пального і людських зусиль, вирішили у ПРАТ «Райз Максимко».
Дана жатка дозволяє зекономити втрати десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Ми трішки завищили висоту зрізу. Це пов'язано з тим, що це органічне добриво.
Технології ж у галузі тваринництва на підприємстві майже не поступаються європейському досвіду. Так, на французьких фермах, відомих своїми високими результатами, щодобовий приріст у вазі телят у середньому тисяча сто грамів. На двох же фермах В Р Х у Лохвицькому районі цей показник – тисяча грамів.
Нужно приділяти уваги. Тому що якщо в малому возрасті упустити усе, то не буде вже такої продуктивності у подальшому поколінні і в, як сказати, щоб була хороша, гарна корова.
Успіх у тваринництві забезпечує дві складові, діляться секретами фахівці підприємства – у ретельності племінної справи і зваженості кормовиробництва.
Ми е, закупляємо спермопродукцію е, закордонних виробників голштинської породи, е, проводимо голштинізацію і вже на сьогоднішній день ви бачили, який у нас молодняк є, з яким є над чим працювати.
Обов'язково треба додавати премікси, додається сіль, всякі мінеральні добавки. Обов'язково зрівнюють кормові одиниці, перетравний протеїн, все, і потім видаємо вже готовий комбікорм.
Незважаючи на економічну кризу, на підприємстві не згортають соціальні програми. Ремонти у дитячих садках, школах, лікарнях, відновлення доріг. Щороку керівники ПРАТ «Райз Максимко» виділяють до кількох мільйонів на потреби місцевих громад.
Ніхто ніколи не бере до уваги, якщо там вже ця соціально-економічна ува- угода виконалася. Е, В тому році було і сто двадцять, сто тридцять, сто сорок відсотків. Ну, перекриття було за счет е, надання тих самих послуг, тому що в зимовий час розчистка доріг, це утримання водогонів, водонапірних башт, е, і воно перекривається. Ну, звичайно, ну, бачимо ми це, але е, треба робити де ж те. Е, Люди живуть, люди і в нас працюють. Від цього ніде не дінешся.
На досягнутому у підприємстві не зупиняються. Сьогодні вже готують землю під урожай наступного року. На деяких полях застосовують ощадливу систему посіву ноутіл, за яким насіння висівають одразу після збору урожаю без жодного обробітку. У тваринництві ж у ПРАТ «Райз Максимко» обіцяють вже цього року перетнути позначку у вісім тисяч літрів молока на дійну корову.